Вітаю вас на моїй кухні. Приготуємо осінню веганську піцу за німецьким рецептом. Жодних молочних продуктів, тільки чисті природні інгредієнти. У 350 грам просіяного борошна додаю 175 мл теплої води. 3 столових ложки оливкової олії. Можна замінити на іншу, але тісто для справжньої піци замішують на оливковій. І чайну ложечку солі. Спочатку розмішую ложкою, а потім замішую на столі. Ось таке м'яке та еластичне тісто виходить. Воно дуже приємне на дотик і зовсім не липне до рук. Формую кульку, гладеньку, акуратну, і кладу в чистий пакет, або можна накрити харчовою плівкою. Залишаю при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Нехай клейковина розслабляється. І поки наше тісто відпочиває, я підготую начинку для піци. Тіста у мене вистачить на 2 піци, але сьогодні приготую одну. Ріжу помідори скибочками, маслинки навпіл, шампіньйони пластинками товщиною 2-3 мм. Можна їх попередньо і обсмажити. Сир тофу також ріжу тоненькими скибочками. Для однієї піци вистачить чвертини цибулини, і саме червоної. Нарізаю тонесенькими напівкільцями. Тісто гарно відпочило, саме час формувати піцу. Ділю його на дві частини. З однією зроблю сьогодні піцу, а другу залишу на потім. До речі, в холодильнику воно зберігається до 2 діб, а в морозильці до 2 місяців. Спочатку попрацюю з тістом на столі. Починаю розтягувати від центру до країв. Спокійно, без поспіху. Воно еластичне, не рветься і приємно тягнеться під руками. Якщо десь пружинить, просто даю йому хвилинку перепочити, і воно знову слухняне.
Коли форма вже вимальовується, обережно перекладаю тісто на силіконовий килимок. Тут зручно дорозтягнути його до прямокутника. Трішки струшую тісто по краях та в кутках, щоб воно легше розтягувалось. Тепер начинка. Змащую тісто домашньою томатною пастою. Вона в мене трохи рідкувата, але ароматна. А зверху додаю трохи аджики для пікантності і теж рівномірно розподіляю по поверхні піци. Настав найцікавіший момент. Розкладаю все, що нарізала. Перчимо, обов'язково підсолюємо, трішки сухого часнику та сушеної зелені для аромату та кольору. Перекладаю разом з килимком на деко та ставлю у розігріту духовку до 200 градусів на 15-20 хвилин. Піца вже готова. Витягаю її з духовки і розкладаю ложечкою крапельки кремової сметани з кеш'ю. Вона додасть ніжності і кремовості. Тісто вийшло ідеальне, тоненьке, ніжне і хрустке по краях. На мою думку, пісна піца – незвичайна альтернатива класичній. Напишіть, будь ласка, у коментарях, а що б ви додали до начинки. Дякую, що готували разом зі мною. Смачного і будьте мені здорові!